Він покинув Рівне, маючи десять років, а коли випала нагода майже через сорок літ у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році потрапити в тоді ще Радянський Союз, то він не зміг не приїхати на ту землю, де народився і де пройшло його дитинство.
Ну, перший приїзд був у вісімдесят третьому році, як Черненко був секретарем е, Союзу. І ми машиною відважилися їхати з родиною. І через, само собою, дорога тільки була вказана, що ніде інакше не можна їхати, тільки певними шляхами. Нами опікувався інтурист і, і рівночасно ка ге бе. Так що навіть до того дійшло, що як ми в Києві вирішили поїхати самі без опіки Дніпром до, до Канева, то ми приїхали рано о третій годині дзвінок, тут ка ге бе, ви собі забагато дозволяєте на своє. Уважайте, робіть те, що ви маєте робити. Тобто їздити шляхом, де ми маму казали, а до, до Канева не було до, значить, показу чи дороговказу нам їхати. Так що ми знали, що за нами слідять. Ну і ми приїхали до Рівного з, з, з Києва, ми заїхали сюди, в моє родинне місце. Ну я кажу родині, ну покажу вам, де я народився. Слова українського ми нікого не чули. Чи в готелі, чи на вулиці, все було російське. Так що чудо сталося за, за той час, тепер тільки українська мова майже чути.
Важливою подією в житті Ераста Гуцуляка як політичного діяча став третій з'їзд Народного руху України. Він пам'ятає те напруження між делегатами з'їзду, коли одна група висловлювалася за те, щоб рух став опорою тодішнього президента Леоніда Кравчука, який хотів тісно співпрацювати з Народним рухом України, а інші делегати вважали, що рух має бути в опозиції. Зал шумів і здавалося, що його ніхто не втихомирить. І тут взяв слово Ераст Гуцуляк, який буквально вмовив рухівців з різними переконаннями, бо тоді йому більше за все хотілося, щоб Народний рух України не розпався. І що дивно, з його думкою погодилися. Але ж пан Ераст не думав, що збережений ним рух все ж таки піде дорогою протистояння, опозиції до першого і другого президентів України.
Я би сказала, що Ераст є дуже така унікальна людина, і в нього є багато різних предметів. Він може е, остро сказати, але дуже лагідне, лагідно і легко повестися. Так що хтось би побачив і сказав: о, він так сказав, такі, пару таких коротких слів, але потім в нього діла є дуже, дуже добрі. А він вміє людей мирити. Як хтось думає так, а хтось думає так, І стануть на тому місці, він якось вміє так переговорити з ними, так думку піддати, щоб, може, вони інакше на ситуацію подивилися. І раптом бачимо, що люди сходяться і стають одної думки.
Життя невпинно збігало. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Ераст Гуцуляк отримав орден за заслуги третього ступеня. На той час він був першим канадцем, який удостоївся такої нагороди. Другим був Петро Яцик. А через п'ять років Україна його знову відзначила орденом за заслуги вже другого ступеня. Канада теж не забула свого героя. З рук президента цієї держави він отримав орден Канади, який прирівнюється до вищої української нагороди – Героя України.
Ну, це є орден Канади, називається. Цей, це є так, як, скажімо, ну, я порівнюю, тут президент теж дає нагороди, ну, бо просто так Герой України. Ну, чому мені дали, я знаю. Е, мені було дивно, як мене мені признали, то навіть ви чекаєте і знаєте, що там вас досліджують, але то все до певної міри тайна. Але подають багато людей на, на, на цю, на цю відзнаку, чи то, власне, орден. Е, бо то ніби належиш до ордену і дістаєш відзнаку ордену. Це є тільки мінімальна, бо орден є великий, але його не носиться. Але як ти є членом того ордену, ти мусиш його носити при піджаку. Я гордий, що я таке одержав. Бо, по-перше, я із України дістав від президентські дві медалі за працю для України, ну і в Канаді, так що я на два боки мене поважають, я бачу.
Щодо приватного життя пана Ераста, то у нього дуже велика родина. Перша дружина померла, вона була його незмінною помічницею у громадських справах. А за рік він випадково відновив знайомство з панею, яку ще знав майже двадцять років тому. І так сталося, що те забуте і далеке знайомство мало продовження.
Я знала більше про гуцуляків, як гуцуляка. А потім роками не бачила і а, окремі зовсім життя мали. А, і знову запізналися так вже одинадцять років тому.
Пані Ярміла за освітою педагог. Вона тривалий час працювала директором школи, тому чудово розуміє проблеми вчителів і учнів. Правда, на прохання чоловіка згодом залишила цю посаду.
Я є педагог. І як я бачу, які вчителі на Україні є віддані, дуже дбають про дітей, то є так, як їхня друга родина. А вони, направду, дуже маленький заробіток мають за те. А, мені дивно, що така країна велика, як Україна, а, не може трошки більше вчителям допомогти. Бо то не є, бути вчителем, то не є від дев'ятої до четвертої. То вже є в душі, то вже є в серці, то вже є відданість.
Батько пані Ярміли був чехом, проте вона чудово знає українську завдяки мамі українці, хоч і народилася в Канаді. Її дві доньки Аманда і Саманта, а також діти пана Ераста Рома, Юрій і Христина теж знають українську. Вони інтелігентні і високоосвічені громадяни Канади, але не забувають, що є насамперед канадськими українцями. Ераст Гуцуляк видав у Рівному книгу спогадів «Моя дерев'яна валізка». Саме з цією валізкою у сорокових роках хлопчина вирушив з родиною у далекий путь в Канаду. Як каже сам автор, ця книга – це не лише картина минулого, це своєрідна наука на майбутнє. Це його життя, життя його України та Канади, долі людей і долі держав.
Я можу сказати, що я дуже щаслива людина, так. Ну, абсолютно. Почуваюся е, вільним громадянином Канади, почуваюся до певної міри канадцем, але, е, як я вже сказав, матір моя то таки Україна і тягне мене сюди. Ну, часом є не так, я би, якби я хотів бачити. Я сподіваюся, дотепер багато більше розцвіту цієї країни. Ну, на жаль, воно, ну, я так і собі пояснюю, Америка не створилася за, за короткий час, Канада теж довго, довго творилася, стабілізувалася. Я є оптиміст і вірю, вірю, що Україна стане могучою економічно і взагалі політично могучою державою.
Він дійсно щасливий, що свого часу його батьки змогли уникнути висилки в Сибір, що осіли вони в Канаді, що обрав він фах, який допоміг йому реалізуватися. Він не забуває, як приїхав до Канади з однією дерев'яною валізкою, а тепер має все, чого душа забажає. Він не міг собі уявити, що емігрант з тою таки дерев'яною валізкою і подарованими п'ятьма доларами у кишені у чужій країні, не знаючи мови, зможе піднятися на такий рівень життя. Як написав пан Ераст у своїй книзі, сенс мого життя означений дуже ємним словом, яке є у мові нашого народу. Це слово «родина». Родина – це і сім'я, і весь рід, і рідна сторона, батьківщина. Жити для своєї родини – велика насолода, велике щастя. Тож надіюся у цьому на Божу поміч.